Вітаю вас, малята! Незабаром зимові свята. І розпочинає їх День Святого Миколая. Це найдобріше святкування, і воно дуже подобається діткам, тому що в цей день Святий Миколай приносить їм смаколики. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. У Миколая багато торбинок для гостинців. І є в нього ось такого кольору. Це торбинка білого кольору. Білого кольору може бути різні предмети, одяг. Якого кольору ці предмети? Так, білого кольору. А тепер давайте назвемо, якого кольору ці торбинки. Червоного кольору. А ця торбинка зеленого кольору. Ця торбинка білого кольору. І ця торбинка синього кольору. Молодці, малята! На це свято батьки допомагають дітям розвішувати шиті чобітки-торбинки для гостинців. І вранці там малята знаходять багато смаколиків і невеличких подарунків. А давайте, дітки, ми зараз з вами прикрасимо такий святковий чобіток. Приготуємо із кольорового паперу такі силуети. Червоний чобіток, зелена ялинка і для прикрашання зірочки жовтого кольору і сині кульки. І приготуємо ось такі ватні диски, клей олівець, серветочка та клейоночка. Починаємо. Ми беремо клей олівець і намазуємо у верхній частині чобіток. Намащуємо клей, щоб сюди приклеїти ватні диски.
Тепер ми беремо ялинку і ось так теж її намащуємо клеєм на клейоночки і приклеюємо до чобітка. А тепер будемо прикрашати чобіток жовтими зірочками та синіми кульками. Ось такий чудовий святковий чобіток у нас получився. Молодці, малята!